чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацисти встановили окупаційний режим у Кривому Розі, який тривав три роки. Місто було в окупації дев'ятсот двадцять два дні. За роки окупації у Кривому Розі, за офіційними даними, було знищено більше семи тисяч містян, за неофіційними – двадцять тисяч місцевих мешканців. Перші спроби визволити Кривий Ріг були здійснені в жовтні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Проте тоді танковий рейд червоноармійців було вибитий фашистами. Незважаючи на невдалу спробу, все ж таки вдалося захопити великий плацдарм на правому березі Дніпра. А вже у січні-лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року на заключному етапі Нікопольсько-Криворізької операції військам третього Українського фронту було підтверджено завдання оволодіти Кривим Рогом і відкинути противника за річку Інгулець. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року командування тридцять сьомої та сорок шостої армії розпочало несподіваний наступ для німців на передмісті Кривому Рогу. Розташовані у північно-західному та південному напрямках, у запеклих боях противника було частково знищено, частково взяти в полон. двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року до шістнадцятої години Кривий Ріг було звільнено від німецьких військ. Протягом наступних двох днів дивізії тридцять четвертого стрілецького корпусу вийшли до річки Інгулець й очистили від німців південно-західну частину міста. За тридцять один місяць окупації фашисти розстріляли сім тисяч двісті тридцять дев'ять криворожан, дві тисячі сто вісімдесят сім було угнані до концтаборів ворожої Германії. Проте навіть у найважчі часи Кривий Ріг не скорився. У місті діяли чотирнадцять підпільних груп та два партизанських загони, які постійно здійснювали диверсії, нищили ворожі ешелони з військовими та технікою. В результаті проведення Нікопольсько-Криворізької операції наше місто було звільнено двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.